Грудень 2024-го і перша половина січня 2025 року дивують чимало українців своїми температурними показниками. Адже ці зимові місяці синоптики визначають як одні з найтепліших за останні кілька років. Ба більше, протягом цих двох місяців було зафіксовано чимало температурних рекордів. Так, до прикладу, 2 січня 2025 року в Чернігові зафіксували температурний рекорд. Він становив плюс 10,6 градусів за Цельсієм. Таким чином, перша половина січня 2025 року може увійти в історію Чернігівщини як один з найтепліших місяців за останні десятиліття. Та якщо 2025 тільки починає дивувати українців своїми температурними рекордами, то 2024 уже можна визначити як один з найтепліших років за кілька останніх десятиліть.
24 рік був найтепліший, він побив багато температурних режимів не тільки в Україні, не тільки в Європі, але і взагалі в світі.
Зміни в кліматі, за якими наразі активно спостерігають у всьому світі, це прогнозований процес, розповідає старший викладач кафедри екології Олександр Яковенко. Утім, темпи потепління за останні кількасот років зросли, і цю тенденцію можна вважати невтішною.
Взагалі клімат, якщо аналізувати із створення планети та утворення планети, змінювався постійно. То тепліше ставало, то екстремально холодно, екстремально холодний льодовиковий період. Ось десь близько 10-12 тисяч років назад почався теплий період, найбільш комфортний, власне, для життя. Ось, але з певними змінами. На зміни клімату впливають зміна інтенсивності сонця, випромінювання, а також зміни орбіти Землі, які відбуваються в орбіті Землі. А також бувають періодичні зміни, особливо це також впливає на зміни клімату, це океанічні течії великі, і також це виверження вулканів. Велику роль грає діяльність людини. Раніше, тисячі років назад, температура змінювалася, ставала тепліше на 1 градус впродовж за тисячу років. Зараз це відбувається досить швидко. Зараз вже говорять, що, наприклад, на 1 градус за 100 років.
Аномально тепла зима в Україні також має своє пояснення.
Те, що ми зараз спостерігаємо, це діяльність атлантичних циклонів, які блокували арктичний холод зі Скандинавії і зараз продовжують блокувати. Це десь приблизно в грудні воно почалося. Ось там на декілька днів після Нового року скандинавське холодне повітря до нас прорвалося, дало мінусові температури. Метеорологи говорять, планується, що такий січень буде, тобто Плюсові температури з часом буде потрапляння на декілька днів, там, можливо, на кінець січня, в 20-х числах прийдуть холоди зі Скандинавії.
Та еколог запевняє, що панікувати наразі не варто, адже сьогоднішні процеси з температурним режимом у всьому світі можна назвати прогнозованими. Більше того, існують шляхи вирішення проблем, і вони загальновідомі. Утім, для запобігання істотному потеплінню світовій спільноті варто докласти значних зусиль. Та, звісно, починати кожному варто з себе, адже маленькими кроками можна запобігти істотному горю.
І панікувати не потрібно, але ну, на рівні держав потрібно контролювати кількість викидів парникових газів, це обов'язково. А що може зробити людина? Ну, насправді це знову ж таки в нас законодавчо заборонено, це штрафи за спалювання, зменшити викиди в навколишнє середовище, не вирубувати ліси.